Привіт, Кирил.
Привіт, Ліза.
А, в нас з тобою сьогодні екзит-інтерв'ю. Це така фінальна бесіда зі співробітником, щоб дізнатися від співробітника, який звільняється, його думку про компанію. От, е, чи є щось покращити, є щось е, на робочому місці направити на покращення. От, тому хочу з тобою провести таку чесну бесіду, питання-відповідь, добре?
Так, добре.
А скажи, будь ласка, яка причина твого звільнення з компанії?
Е, Моя причина звільнення ніяк не пов'язана з умовами роботи або з якимось конфліктом. Це суто е, моя, так би мовити, власна причина. Ну, певні життєві, життєві обставини я наразі не можу суміщати з роботою, тому саме я вимушений піти.
Угу, зрозуміла, дякую.
А так би я б і працював би, і <laughs> не знаю, ще і, і ще може дев'ять років.
Клас. Ну так, ти вже дев'ять років пропрацював, тому такий в тебе термін не маленький.
Так.
А скажи, будь ласка, чи ти знайшов вже якусь нову роботу, чи ще будеш в пошуках?
Ні, тому що ну не шукав і не знайшов, тому що, ну, як я казав, з певних причин не можу е, зараз суміщати ці обставини з роботою, тому наразі поки що не знаю скільки, але працювати поки що не буду.
Угу, зрозуміла, дякую тобі. Скажи, будь ласка, за твій великий термін роботи вже дев'ять років, якими результатами в компанії ти пишаєшся?
Я, е, скажімо, привлік багато клієнтів, е, хорошу базу е, клієнтську наробив. Були і рекорди в мене, були певні досягнення, тому всі цими, в принципі, своїми, е, так би мовити, досвідами і певними рекордами я пишаюсь.
Угу, клас. Наскільки ти був задоволений взаємодією з керівництвом? Своїм, непо- не, своїм керівником, який в тебе був, е, Міша, і, наприклад, з е, вищим керівництвом?
Е, ну, е, так, весь час я спілкувався кожен день це зі своїм е, прямим керівником Михайлом. Ну, як я казав, в мене за дев'ять років з ним не було жодного конфлікту, завжди було взаєморозуміння, навіть якщо там я коли, ну, як і всі люди, косячив, так би мовити, то він ставився дуже лояльно, тобто не було образ, не було ніякого хамства, там ти такий сякий, все було суто по-діловому, він навпаки навчав, що треба розробити, як правильніше, наставляв мене, тобто все було в рамках дозволеного і без, як скажемо, без ніяких образ. Тому його, тобто це така комбінація е, вдала авторитету і лояльності. Тобто він дуже лояльний і, і при цьому його, як я і колега, його хочеться слухати і не підводити.
Ну, а вище керівництво, з ким я спілкувався, ну, це, мабуть, Геннадій Мороз. Е, ну, і, звісно, що інші керівники, це були не мої керівники, а, ну, і, в принципі, так, Геннадій Мороз. Ну, з ним я, звісно, що не по командним <laughs> лініям спілкувався. Ну, і виходячи з того, що я бачив, як він керує е, компанією, як він керує іншими людьми, то це, мабуть, дуже вдало він це робить. Недарма компанія так е, розвивається і разом з Геннадієм Морозом.
Це точно. Дякую тобі.
І обидві людини, і Михаїл, і Геннадій Мороз – це дві з великої букви людини.
Супер. Дуже приємно чути такі, такий відгук. Скажи, будь ласка, чи задоволений ти був своєю заробітною платною?
Так, задоволений. Якщо колись був незадоволений, то, так би мовити, це не з причин компанії, це або, ну, певні умови, наприклад, не сезон. Не сезон, звісно, що е, можна було трошки десь піднажати, десь, е, скажімо, заздалегідь когось із клієнтів знайти, але у будь-якому випадку, коли сезон, такий е, рівень заробітних плат, що можна спокійно відкладати собі на не сезон.
Угу. Угу.
Тому, ну, компанія, наприклад, коли бачить, що щось багато, яка велика зарплата, якось її регулюють, щоб були, скажімо, не було таких стрибків. Але тут, коли сезон, ти отримуєш так само е, згідно зі своєї роботи. Тож, я ж кажу, коли сезон, можна спокійно відкладати певну хорошу суму на не сезон. А хто цього не робить, ну, то вже я. <laughs> Він не вміє.
То вже його фінансова грамотність, так? Дякую тобі. Скажи, будь ласка, чи було тобі достатньо заохочень від компанії? Якщо ти якісь використовував, то можеш перерахувати їх. Якісь
Заохочень було багато. <laughs> Я це думав, що це якась благодійна компанія.
<laughs>
Бо, дійсно, дуже, дуже багато заохочень і виплат там за рекорди, за певні, скажімо, успіхи. Е, ну, це такі, звісно, ті, що стосуються і всіх е, працівників, це оплата спортзалу, це конкурс «Яке літо без кабріолета», потім був е, конкурс, е, квадрат, не квадроцикл, а цей скутер, водний скутер.
Водний мотоцикл. Угу.
Так, так. Крім цього, звісно, поїздки у Турцію, там Єгипет, куди ще їздили, Прагу. Ну, я хоч не їздив, тому що в мене просто діти були на це тоді малі. Але, ну, це було, я міг би спокійно поїздити. Ну і, звісно, за, е, окрім цього, постійно корпоративи, е, кожен місяць якийсь ще такий міні-корпоратив е, з усіма працівниками.
Що ще? Фінансова допомога була дуже розвита, як я також і казав, то е, коли там в людина або, ну, працівника, або родича якась трапляється, ну, якесь лихо, яке потребує фінансових затрат, то компанія допомагає, є благодійний фонд. Також, коли дитина народжується, також е, фінансово допомагає. Тобто все на цьому, в цьому плані це, ну, дуже шикарно і дійсно іноді дивуєшся, як не жалко <laughs> такі гроші витрачати на людей. Це дуже приємно було.
Ой, Кирил, ти кажеш, у мене аж мурахи йдуть. Супер. <laughs> Дуже приємно таке чути. Ска-
Я тобі скажу, що коли я тільки прийшов в компанію, то <clears throat> ну, ще це було коли дев'ять років тому, і виходить, я почав стажирування, я стажувався, і мені вже оплачували.
Ага.
Я тут, ну, я здивувався, я просто сижу, навіть не стажируюся, я просто дивився цілий день якісь відео навчальні, і мені вже за це платили. Я вже був здивований, потім почались, як я раз прийшов перед святом восьмого березня, попав на корпоратив випадково. Я ще був тоді стажером, і там все безкоштовно було, там і багато і випивки, і їжі, і все дуже класно, були конкурси, і побачив, що дуже колектив хороший. І потім ще якісь там були такі заохочення, що я здивувався, ну, як так, думаю, якась компанія, ну, підозріла. Я дивлюсь, що на стіні висіли картини Рона Хаббарда, я подумав, що, мабуть, це якась секта. Думаю, я під кінець стажирування мене поведуть, мабуть, в церкву, ми там будемо молитися, я там мушу здавати якісь гроші. <laughs> Але цього не пройшло, не, не було, тому <laughs> я ж кажу, я досі іноді дивуюсь, як так, ну, таке відношення до працівників.
Думав, що секція пропрацював дев'ять років, так? <laughs>
Да, да.
Клас. Це дуже класно взагалі таке чути. Супер. Мені дуже подобається. Дякую. А скажи, будь ласка, наскільки тобі було комфортно працювати в команді? Яка в тебе була атмосфера в команді?
В команді, ну, наш відділ був продажів, ну, невеликий, там, так, там три-чотири було, але завжди це були люди, з якими було приємно спілкуватись, і е, ми могли поспілкуватись на будь-які теми, тобто ми могли і посидіти десь у кафешці і так далі. Тобто не суто, скажімо, робочі відносини, але і як дружні.
Мгм. Клас.
Тому у нас завжди була тепла атмосфера, і я буду продовжувати спілкуватись з моїми колегами, з моєю командою, який працював.
Супер. Все правильно, ми не хочемо ці контакти теряти. <laughs> Тому так, це правильно. Скажи, пожалуйста, будь ласка, а що тобі найбільше подобалось у твоїй роботі, саме у твоїй роботі?
На твоїй позиції?
В моїй роботі, ну, мабуть, те, що коли ти спілкуєшся з людьми, ти знаходиш підхід до людей, це досвід, який допомагає тобі не просто в продажах, а просто, ну, по життю.
Угу.
Появляється така впевненість. Звісно, що коли починаєш спілкуватися з людьми дуже багато і на різних рівнях, не, не тільки з менеджерами, з закупівельниками, а й з великими компаніями, там десь якийсь директор, хазяїн, власник і так далі. Тобто це, ну, понятно, що спочатку може некомфортно, але потім це підвищує твій рівень, твій досвід, твій, твій професіоналізм. І воно в будь-якому випадку відкладається на житті. Тобто це така робота, яка, вважаю, кожен має трошки попрацювати, щоб, ну, у кого є, може, проблеми з комунікацією.
Угу.
Це дуже піднімає самооцінку і досвід спілкування з людьми.
Супер, дякую. А скажи, будь ласка, що тобі найменше подобалось в твоїй роботі? Може, було щось таке, що тебе дуже бісило або не подобалось?
Ну, я так не знаю, це треба щось так покопатись. Ну, може, там десь, знаєш, ну, <laughs> були такі якісь, як би мовити, адміністративні питання, так, десь там треба було е, там шляпу написати, <laughs> треба було сидіти і подумати, так, а що ж мені треба зараз скласти, щось придумати, бо, ну, кожен працівник мав розвиватися, мав робити якийсь вклад, е, так би мовити, в написання інструкцій компанії.
<laughs>
Ну, тоді треба, так, було відкласти роботу <clears throat> основну і робити те, що, так би мовити, ну, в перспективі тобі може принести якийсь е, результат, а не, але не зараз.
Мгм.
Ну, такі моменти трошки, ну, не то, що там не сподобалось, це певно, що робота, і я за це отримую гроші, але, ну, суто мої такі мови, так би мовити, відчуття. Але, ну, все одно я це робив.
Мгм, зрозуміла, дякую. А скажи, будь ласка, що б ти змінив у своїй роботі? Можливо, було щось таке, що ти хотів би покращити, наприклад.
Не знаю.
<laughs>
Може би я щось покращив, це вже наглість.
<laughs> Може,
Ну, звісно, що, звісно, що якби платили більше грошей, я б не відмовився. Але я ніколи не підходив до керівництва з питанням, що якось я недостатньо отримую зарплатню.
Мгм.
Тож, ну, звісно, що було б гарно, якби в мене була б ще більша зарплата, і в два рази, і в три рази, і так далі. А це, це ж <laughs> не здраво, так би мовити. Ну, так от якихось не можу сказати, щоб я так дійсно покращив. Ну, все, я ж кажу, все було на високому рівні.
Супер, дякую. Так, наступне питання. Чи отримав ти, ти достатньо знань, щоб ефективно виконувати свою роботу? Давала тобі компанія можливість навчатися?
Так.
Так, компанія заохочувала навчання для кожного працівника, і це був так, так само наш обов'язок, те, що приказав, що треба розвиватись, і компанія, ну, дійсно цьому сприяла, і я міг знайти будь-яке навчання, яке підвищує мій професіоналізм і як результат покращить дохід компанії, і компанія б за це оплатила.
Угу.
Тобто компанія кожному працівнику так заохочує навчання.
Супер, дякую. А скажи, будь ласка, чи отримав ти достатньо підтримки, щоб е, в- ефективно виконувати свою роботу? Ну, від керівництва, наприклад.
Якої моральної
Моральної. <laughs>
підтримки? Ну, якої маєш на увазі підтримки?
Ну, моральної підтримки, так. Ну, наприклад, якщо в тебе щось не виходило, чи підтримав тебе керівник, наприклад, як або.
А, підтримки, а, ну, так, звісно, і Михаїл, я ж кажу, він, мабуть, всьому, ну, не всьому, а більш за все мене навчив Михаїл. Кожен день на координації він завжди таки, знає, робить такий, так би мовити, ліричний відступ. У нас починається рубрика навчання, і він там, я кажу, наприклад, я йому розповідав ситуацію з клієнтом, він каже, от наступного разу, там, наприклад, може подзвонити, сказати те, те, запропонувати. Тобто він завжди, кожен раз на координації, він завжди навчає, як дає свої, так би мовити, результати, свій досвід, як він спілкується з людьми, каже, може це тобі допоможе. Тобто він завжди, Михаїл, сприяв тому, щоб я розвивався і в основному сам. Тобто він навчив мене багато, більше, ніж всі <laughs> тренінги і семінари. Тому що Михаїл був дев'ять років моїм вчителем кожен день.
Клас, супер.
Я також дивився на нього, в нього були кращі результати, звісно, краще, ніж будь-яких менеджерів у нас були. Я бачив, що Михаїл ці результати просто, ну, шалені результати, тому я завжди на нього дивився, я слухав, як він розмовляє з клієнтами і намагався там як щось для себе брати, якісь там знання.
Угу. Супер. Це дуже чудово, коли керівник е, такого рівня і може підтримати тебе завжди, і що ти пишаєшся, ти що він тебе був керівником. Це дуже класно. А скажи, будь ласка, що тобі взагалі найбільше подобається в компанії? От е, не на твоїй посаді, а взагалі в компанії В Б А.
Е, ну, якщо узагальнити, то це просто, ну, відношення, ну, як відчуваєш турботу від компанії, що вона турбується, не просто отримуєш зарплату і роби що з нею, що хочеш, а вона підтримує, ну, як компанія зацікавлена, щоб у, у робітників був, ну, достатній рівень життя.
Мгм.
Вона це заохочує. Геннадій, я так пам'ятаю, на е, зібраннях розповідав, там, наприклад, як там планувати, як вкладати гроші. Він роздрукував, там, пам'ятаю, кожному виписку по процентам, наприклад, от дивіться, якщо ви кожен день будете вкладати одну гривню ем, протягом стільки-то років, то у вас там через десять років буде така-та сума, ви можете там купити собі будь-що, якщо ваша дитина народиться, от ем, ви будете вкладати цю суму і кожен день, кожен місяць, то через десять років там він прям роздрукував і здав це кожному співробітнику, щоб той подумав над цим.
Мгм.
Я так подумав, ну дійсно, на що воно треба, начебто, але він зацікавлений, то якось підняти, піднімати рівень співробітників, якось підвищувати.
Щоб всі були
Він також, якщо у вас є якісь ідеї, ви можете їх, ну, в компанію якось вживити і за це ще отримаєте гроші. Тобто він так багато, так я пам'ятаю, розповідав на зібраннях якісь моментів, які, ну, мають підвищити рівень життя працівників, але, ну, хто хоче, хто хотів, той цим користувався, хто не хотів, не хотів, не користувався.
Мгм. Це так. Згодна з тобою сто відсотків. А, скажи, будь ласка, є в тебе якісь рекомендації або побажання компанії на майбутнє?
Рекомендації та все.
Побажання. От що б ти побажав компанії?
Бажання. Ну, бажання, звісно, що розвиватися далі, що бачу, що компанія розвивається. Звісно, були моменти, коли там десь, ну, не то, що падіння, а якісь, ну, <laughs> рівненька йде лінія, але все одно потім бере своє і розвивається. Я впевнений, що після війни буде ще більше розвитку і ще більше буде перемог. То, звісно, що компанія бажає розвитку. Це дійсно компанія, яка для мене просто як стала частиною моєї сім'ї.
Це точно.
Всі там, а, я всім друзям розповідав про умови компанії, там всі друзі <laughs> хотіли до нас іти працювати. Тобто, ну, я вже всім за дев'ять років розповів <laughs> про нашу компанію. Коли я звільнювався, я всім клієнтам, як би мовити, робив останню комерційну пропозицію. Тобто я презентував компанію як дуже надійна, дуже хороша, дуже стабільна, що я е, завершую роботу, не, це не пов'язано ні з конфліктом, компанія надалі працює, розвивається, і всіх клієнтів я е, ну, підводив до того, щоб вони надалі <clears throat> мали працювати з цією компанією.
Мгм.
Тобто, знаєш, зазвичай, коли людина звільняється, ну, йому може бути е, без різниці, з ким буде працювати клієнт, але мені от важливо, щоб вони працювали саме з цією компанією. Тобто, дуже, скажімо, гарне відносини.
Супер. Так приємно чути, Кирило. Супер, дякую тобі. А скажи, будь ласка, чи хотів би ти працювати в компанії в майбутньому?
Я хотів би, може, не працювати в компанії. Ну, звісно, я хотів би, але, ну, як кожна людина має розвиватись, тобто я хотів би бути партнером, мабуть, десь пересікати з цією компанією як у якості партнера.
Клас. Це дуже класно.
А хто, як покаже час, може, я і <laughs> вернусь і вже в новому статусі. Ну, але якось я все одно хотів би, щоб, не знаю, якось моє <laughs> життя було пов'язано надалі з цією компанією.
Може.
Бо якось трошки як від себе щось <laughs> відриваєш. І дуже було важке прийняття цього рішення.
Так, розумію тебе, тому що за стільки років дуже прив'язуєшся, вже як одна родина стає, що дуже важко якось відривати від себе частину свого життя.
Так, так.
Згодна з тобою. Що б ти порадив співробітнику, який прийде на твоє місце? Якийсь такий пораду. <laughs>
Е, звісно, що результат буде не одразу. Е, звісно, що треба трошки буде попрацювати, але воно буде потім того варто, коштувати.
Мгм, варто.
Вартувати.
Мгм.
Да. Воно буде того, так.
Клас, супер. Знаєш, тобі Геннадій подарував від компанії подарунок. От, розкажи трошечки, куди ти збираєшся?
Так, так.
<laughs>
Е, у Турцію. Е, ще яке місто я не знаю, але на тиждень я вже знаю дату виліту, дату прильоту. Це буде на тиждень Турції, але е, ще поки залишається інтрига, е, яке місто. Ну, але так, я дуже задоволений, <laughs> я дуже радий, тому що коли буде, коли були е, корпоративи кожен рік, е, я жодного разу не попадав, тому що, ну, якісь були обставини, то я з дитиною, у мене одна дитина народилась, потім інша дитина народилась. Ну, якось то дітей, ну, нікому було залишити. І завжди залишався. Тут на, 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 нарешті я дочекався цього моменту, і дійсно, як Геннадій сказав, нарешті ти зможеш відпочити без телефону, тому що завжди, коли якась там була відпустка, це все одно клієнти дзвонять, дзвонять, дзвонять. Не можеш нікому сказати, що вибачте, у мене вихідний. Все одно, як я вірний компанії, я все одно і на вихідних працював, і всім <laughs> відповідав і так далі.
Клас. Ну, я тобі бажаю гарного відпочинку, тобі і твоїй родині, щоб ви дуже класно насолодилися цим відпочинком.
Дякую.
Чекаємо фото, от, в чатик. <laughs> От. Дуже
Всім привіт, мене звати Кирило. Я вже тиждень як знаходжусь у Турції на відпочинку разом зі своєю родиною. Ось такий приємний подарунок мені вирішила зробити компанія В Б А та Геннадій Мороз на честь мого завершення роботи в компанії. Так, таке було рішення прийнято мною, на жаль, через певні життєві обставини. Але як бачите, що навіть після звільнення компанія турбується про своїх працівників та хоче дати їм щось цінне та щось приємне.
Е, Тож я усім партнерам та працівникам бажаю надалі разом з усією компанією рости та розвиватись. Усім дякую.
От. Дуже тобі дякую, Кирюш, за твої відповіді. Я тобі хочу побажати надалі великих успіхів, щоб у тебе все виходило, щоб ти знайшов роботу своєї мрії, щоб вона тебе вдохновляла, <laughs> надихала, а, щоб в тебе були тільки гідні люди на шляху, а, щоб були класні друзі, щоб в тебе все-все виходило. От, і хочу сказати, що ти назавжди залишаєшся частиною компанії, назавжди ти вел- частина великої родини В Б А. Тому що а, бившої родини не буває. <laughs> От.
Це так.
Тому ти завжди будеш з нами, ми дуже будемо раді спілкуванню. Дзвони, пиши, заходь, заїжджай, будемо дуже чекати. От, і чекаємо фото, новин, от, все, що у тебе трапляється гарного, так що пиши нам одразу.
Дякую.
<laughs>
Добре, дякую, дякую, Ліза, за приємні побажання.